Так, ну що, усім привіт, шановне товариство. Продовжуємо грати у Stronghold Crusader Definitive Edition. тридцять сьома місія. Ми одненькі проти трьох халіфів. Е, пекло, пекло, пекло нас очікує. Тим паче, тим паче, що ці хлопці дуже сильно полюбляють бавитися з вогником.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Давайте, давайте зараз спробуємо по-швидкому знести одного.
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер.
نحن على استعداد.
Га? Ми йдемо. Розраховуйте на нас.
Давайте, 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 швидесенько.
Не вистачає рекрутів, сер.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Куди йти? Завжди готовий.
Ваша популярність падає.
Це буде просто.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер.
الشفرة حادة. إن شئت.
Так, не дати їм збудувати казарму. Ось наше завдання.
Не вистачає рекрутів, сер.
الشفرة حادة.
На нас напали!
روحي متعطشة. لعنة الموت. الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну, наче шанси є.
ملاك الانتقام. حتفنا ينتظر.
Зробити те, що ми задумали. Я дуже сильно на це сподіваюся. Бо якщо ні, то ну таке собі буде провал.
الشفرة حادة.
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once! النوم الأبدي.
Так, казарми в них нема. Блін, збудували.
هدفنا بسهولة.
Треба ламати шпігом.
نحن على استعداد. إن شئت. الشفرة حادة. سيموتون. روحي متعطشة.
Так, погнали.
ملاك الانتقام.
Добивати його треба.
الموت.
Кров з носа треба добивати. Так, склад. Склад для зброї. Це продаємо. І діжки теж продаємо.
Недостатньо деревини, мілорде.
نحن مستعدون. حتفنا المنتظر.
Блін, та звідкіля ви там повилазили?
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
هدفنا اليوم الأبدي.
Звідкіля ви, курва, повилазили всі. От падлюдство.
Ваша популярність зростає.
Та зростати зростає, але нам би одного знести.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Нам капець як треба одного знести.
نحن على استعداد. الشفرة حادة. إن شئت.
Давайте. Я сподіваюся, зараз нам буде до снаги це зробити. Так.
A message from the Caliph.
You are weak, infidel. My forces will ultimately bring you to your knees.
Ваша світлосте? Задавайте завдання. Займаю облогову машину.
Ну, наче, думаю, що зараз все буде добре.
Чекаємо наказів.
Могло б.
Message from the Caliph.
<laughs> Так, ну все чудово, мінус один є.
You have not seen the last of me, infidel!
Все чудово. Чудово, мінус один є.
Чим ми можемо допомогти?
Мілорди?
Та все в їмки гайки.
Вирушаємо зараз.
Уля.
ملاك الانتقام.
Так, і нам бабки мають впасти його.
كربي.
А де гроші? Мають бути бабки. Грошенятка, грошенятка.
Чекаємо наказів.
А чого гроші нам не випали?
Не вистачає рекрутів, сер.
А де він їх сидів?
Не вистачає рекрутів, сер.
Накази?
Чи нам щось випало?
Вирушаємо.
Я щось е, провтикав, якщо чесно, цей момент. Так, ясно.
Чекаємо наказів.
Так, відходимо. Ось сюди.
Так, ми вже йдемо.
Ну, пробуємо. Ну, не найкращий варіант, що вони нас можуть діставати. Вони ось тупо зможуть нас кікати по максимуму.
Ваша світлосте? Займаю облогову машину.
Чекаємо наказів.
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
نحن مستعدون للتحرير.
Швидше.
هدفنا؟
Вирушаємо зараз.
Так, добре. Добре, змогли ми трішки осісти.
У нас замало деревини, сер.
Ну, буде. Що, проблема чи що?
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Лучники готові. Вирушаємо.
Так, нормально.
Мій лук для вас.
Тобто залишимо. А інших сюди закинемо.
Мілорди?
Так, все можна пришвидшуватися, я сподіваюся. Одного ми кікнули, нам вдалося е, це зробити. Але ресурсів якось від нього мало нам перепало.
Накази? Час для пробіжки. Чекаємо наказів.
Дуже мало, якщо чесно.
Не вистачає зброї, сер.
Я розраховував на більше.
نحن على استعداد.
Ми вже йдемо.
На нас напали!
Хто посмів? Хто дозволив на нас нападати?
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Готові до бою.
Так?
A message from the Caliph.
The vultures are gathering. They circle over your pathetic castle.
Струнко. Готові, сер.
Ну, поки що тримаємось. І потрібно буде нарощувати це все діло.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Шикуймось. Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Погнали маслати. Так, тепер питання. Нам потрібно звідкілясь брати гроші.
Лучники готові.
Докладемо усіх зусиль. Струнко. Струнко.
Мій лук для вас.
A message from the Caliph.
My victory is at hand. The desert will run with blood before this day is out.
Так, пішли активні дії від опонента.
Струнко. Не зволікати. Хутко. Марш.
Message from
Чудово.
You dare to invade my lands? You will pay dearly for this!
Так, що у нього по баблу? Признавайся, нулі. Чудово.
Once more, onto the breach.
Так, ну я планую спочатку ось цього, який біля мене, прям поруч е, знищити.
Ah! You test my patience! I will crush you yet!
Вперед! Катапульта готова, мілорде.
Так, давай наступну вежу.
Готуємось.
The greatest lord.
Нищимо.
Наші запаси їжі зменшуються, мій лорде.
Наша скарбниця вичерпується.
Нічого страшного.
A message from the Caliph.
Ah! You test my patience! I will crush you yet!
Струнко. Готові до бою. Швидше.
Мілорде?
Так, ну червоний поки наче не збирається, не дуже він активний. Але хрін його знає, що йому впаде у голову.
Потрібен камінь.
Готуємось.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Готові, сер.
Будинки горять.
A message from the Caliph.
Watch your back, knight!
Нічого, нічого, хай він біля них там горить.
Watch your back!
Я думаю, краще в першу чергу ось цього
Катапульта готова, мілорде.
розвалити.
Готуємось.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Шикуймось. Хутко! Марш!
Once more, onto the breach.
А що ми можемо продавати? А ніхрена ми поки що не можемо продавати. Але є один плюс, у нього бабло, бабло, бабло закінчується. У нас його теж небагато, в принципі.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
سموكم الفرس
Потрібен камінь.
Ще треба те, що каміння, блін, треба купувати.
Потрібен камінь.
Рухаю катапульту.
На нас напали!
نحن أبطال. الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер.
الحصان سريع.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось. Струнко. Струнко. Не зволікати. Сер, вперед.
Так, хлопці, давайте нагору, наверх. Ой, нормально.
Катапульта готова, мілорде. Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Вогонь, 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 вогонь.
Будинки горять, сер.
Блін, спалили нам. А, ось де у нього. От падлюки. Ну нічого, ми вам теж влаштуємо.
Катапульта готова, мілорде. Рухаю катапульту.
Будинки горять, сер.
Давай, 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 гори.
Готуємось. Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів.
Так, я думаю, штук сімдесят має бути є. Так, ну і все, бабла у нас нема.
Не вистачає зброї, сер.
Готові до бою. Готові, сер.
نحن أبطال.
З бабла у нас все.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
الحصان سريع. لا من أسرع.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Катапульта готова, мілорде. Готуємо тушку.
Ой, курва. От ж падлюки.
Будинки горять, сер.
لا ريب.
Watch your back, knight. Watch your back.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Ні, ну в принципі, в принципі, все ще не так погано, як могло би бути.
Катапульта готова, мілорде. Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Ну, все, чудово. Все, цього вже зараз швидесенько доб'ємо.
الشفرة
Наче є якихось в мене двадцять ніндзя.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Шикуймось. Швидше. Струнко. Хутко. Марш. Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Я сподіваюся, цих потужностей має вистачити. А, плюс ми тут зможемо каміння собі добувати. То має бути дуже файним плюсиком для нас. Каміння і залізо.
A message from the Caliph.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
نحن أبطال إلى نهايات الأرض.
Так, ну я сподіваюся, вистачить.
Струнко. Не зволікати. Вперед.
A message from the Caliph.
Чудово.
You have not seen the last of me!
Халіф, до побачення.
Infidel!
Все, у нас відкрився доступ до ресурсів.
Потрібна деревина.
Та, потрібно, то вже, то вже не проблема. І все, тепер ще один червоний. Ну, в принципі, в принципі, я задоволений.
نحن مستعدون للقتال.
Рухаю катапульту.
Так, знову заїжджена тактика, все заїжджено. Але головне є результат.
Струнко.
Не вистачає зброї, сер.
Сер. Швидше.
Зелене жито зелене. Файні будуть гості у мене.
Потрібна деревина.
Зелене жито женці жну. Погнали їжею. Будемо зараз через їжу теж вивозити.
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко! Готові до бою! Хутко! Марш!
Не вистачає рекрутів, сер.
А, що я хотів, що я хотів, я забув, що я хотів.
Доброго ранку, ваша світлосте.
Добре.
Потрібен камінь.
الحصان سريع.
Катапульта готова, мілорде!
الحصان سريع.
Потрібне золото.
بأمرك.
А нічого.
لا من أسرع. ننتظركم.
Катапульта готова, мілорде! Готуємось!
نحن أبطال جاهزة. اركب مثل الريح.
Ну.
Готові, сер! Струнко!
Не вистачає зброї, сер.
Треба арбалетники.
الحصان سريع.
Чудово.
You dare to invade my lands? You will pay dearly for this!
Та годі вам, не плакати.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Рухаймось!
Накази?
Вперед!
Не все так прям погано.
Струнко!
الحصان سريع.
Потрібне золото.
بأمرك. الفرس سموكم.
Готуємось!
Так, ну ми добре вже їх тут підтисли з однієї сторони, вони не можуть спокійно ходити. Е, собі навіть їжу добувати. Тому для нас це досить непоганий такий проривчик. Так, там ще є де куди. О. Ну, хоча б одна. І то непогано.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
ننتظر.
Так, давай ще ближче.
Рухаю катапульту. Готуємо.
Ось ці шмаляємо. Чим більше ми знищимо веж, тим нам буде простіше. Блін. Воно тут не лупиться.
Шикуймось. Рухаймось. Ваша світлосте? Що потрібно зробити? Будуємо облогову машину. Будуємо облогову машину. Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Сюди шмаляй.
Не вистачає зброї, сер.
А.
Струнко. Рухаймось.
На нас напали.
Щит готовий. Щит готовий. Переміщення щита.
Потрібен камінь. Потрібен камінь.
Щит готовий. Щит готовий. Переміщення щита.
Чудово, є ще мінус одна вежа.
Готуємо.
لا من أسرع.
Щит готовий.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
Швидше.
سموكم. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Ну і все. До побачення, ваше телебачення. А, так, що у нас там по ніндзя? Можна ще трішки найняти. Ну так, щоб точно.
У нас замало
نحن على استعداد. المسيرة طويلة.
ننتظر.
It's a rout.
А тут хлопцям вже хана.
Щит готовий.
А, ти диви, він ще прострілює. <laughs> Ти диви, яке падло. Ну, але це все одно його не врятує. Це все одно його не врятує. Він остався один одненький.
روحي متعطشة.
Щит готовий. Щит готовий. Щит готовий.
Ну і все. Ну це хлопу хана. Пекельна місія, пекельна, але виявилася вона пекельною для опонентів. Досить швиденько ми її проходимо. Досить швиденько проходимо.
Перемога!
Перемога, перемога. Звичайно, перемога. О, ось наступна проти трьох Салахаддінів. Блін, я пам'ятаю цю карту, я пам'ятаю, ми там будемо закриті з усіх сторін. Ми будемо закриті з усіх сторін і буде досить нелегко. Хоча при цьому всьому ресурсики то у нас будуть доступні. Але тут потрібно буде не поспішати, діяти досить обачно. І по грошам знову у нас досить велика різниця. У нас немає коштів багато. І плюс ще, здається, їжа. У нас немає де добувати їжу. Ну, але це таке. Це наступного разу будемо пробувати проходити. На сьогодні усе. Всім дякую, хто буде дивитися це відео. Не забувайте протискати пальці догори, щось писати у коментарях та робити підписки на канал. Усім гарної днини, спіть сухенькі, вірте в перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні і усім, усім бувай!